Мавіки, розвідка, кориговка артилерії. А іменно таке, що працювати, ну, наприклад, скиди, знищення ворога, то Авдіївський напрямок. Скиди гарно відпрацьовували, ворога нищили. А далі почали розвиватися вже починаючи, як перейшли в Серебрянський ліс. Працювали взводом. Місяця два назад стали як рота ударних безпілотних авіаційних комплексів повноцінно. В складі 115-ї бригади. На даний час ми займаємося прикриттям піхоти, щоб не допускати пропуск противника до позицій наших піхотинців, щоб не вступали в контактні бої. У нас багата кількість є з піхотних підрозділів, які вже не виконують по здоров'ю свою роботу в піхоті. Ну, зато вони себе зарекомендували як добрі пілоти. І зараз працюють на мавіках, розвідка, кориговка, артилерії, ж так само наш пошук ворога, пошук укритій. Я перейшов більше зараз на бомбер Lucky Strike. Бомбер на базі 10-дюймового FPV-дрону, тільки більш стабілізацією, з поворотом камери. І так зараз на цьому напрямку стараємося розвиватися, пробуємо. Я працював на скидах Аутели, DJI Mavic, і мені перенавчитися на FPV, наприклад, на Lucky Strike база та сама. Тяжкувато дається. Не завжди, як хотілося, наприклад, виставитися і працювати, не завжди у нас першого разу виходить. Командири бачать результат, ну не завжди результат хороший, як би хотілося. Якісь там нюанси появляються в роботі під час польотів, під час виставляння позиції, чогось не вистачає, чогось ти неправильно зробив, прошивка, з пультом та саме, антени. Горизонт так само не дозволяє, місцевість для виконання роботи. Наприклад, так само, як взяти зараз. Виставилися на одну місцевість, горизонт не дозволяє працювати туди, куди б хотілося і потрібно працювати. Була зміна позиції. Ну, неудачно. Проблема більш показується при першому заході на нову місцевість, при виставленні ж так само з цієї самої позиції. Ну, більш що може створити проблеми, це обладнання.
Найважча задача — це виводить піхоту. Вивести те, що ти переживаєш, щоб під дрон виводиш, щоб вийшов. Це, мабуть, саме тяжче.
А ранених так само.
Поранено. Це морально дуже, мабуть, саме складніше.
Не так фізично, не це, а іменно морально.
Переживаєш все, щоб, ну, не в підходящий час, як би сказати, там з дроном нічого не трапилося, там зв'язок не обробив.
Да. Сказати зараз за даний напрямок, то тут як сказати правильно, попроще. Працювати легше. Тут більше не дає да, дрони і
Тут більше задовбують їхні дрони. Логістику порушують.
війна дронів. Не так артилерії вже, не так піхотою, а більше дронами, FPV, скиди, важкі ударні бомбери. Більше війна йде зараз дронів. Не так живої сили, як порівняти в 22-му, як було, і порівняти як зараз, то дві великі різниці. Багато було знищено Авдіївський напрямок. Це наші повноцінні перші бойові скиди, де ми почали повноцінно працювати. Очеретіна. Ворог їх і особо не боявся, вони йшли стадом та і все. Ми ніколи не підраховували, не считали, скільки ми знищуємо.
Хрестики не малював.
Да. <laughs> На дронах там заруби ніякі не робили, нічого. Ми працюємо та й працюємо, аби працювати удачніше і краще знищувати ворога.